Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент України Володимир Зеленський вважає Андрія Єрмака одним з найпотужніших менеджерів у своїй команді та називає повідомлення про надто великий вплив керівника ОП дезінформацією. Все це працює, щоб атакувати мене. Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що я не вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію або не має впливу на тих чи інших міністрів тощо. Я не хочу мати вплив, є закон, я президент згідно з українським законодавством. Єрмак потужний менеджер, я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я, і він виконує ці завдання, сказав президент в інтерв'ю для Bloomberg. Зеленський заявив, що бити по команді президента є стратегією тих, хто ним незадоволений, і це не лише росіяни. Слабкий президент України – це можливість відірвати від України половину території, це можливість Україну зупинити по дорозі до вступу в Європейський Союз, можливість закрити мені рота, це можливість мати іншу людину на чолі України, яка не буде мати впливу на ті чи інші суспільства, додав Зеленський.
Єрмак потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Це і є політика тих, хто незадоволений мною.